Міністр Аваков два дні тому заявив, що як тільки Фірташ повернеться в Україну, він одразу буде заарештований. А сьогодні Дмитро Фірташ фактично змушений був відповісти. Є заява на сайті Федерації роботодавців України, він є головою цієї федерації, про те, що завтра мав би відбутися з'їзд федерації в Києві, звичайно, але він прийняв рішення перенести свій приїзд в Україну. Я можу зацитувати коротко, що він вважає, що українська влада здійснила безпрецедентні кроки та зробила усе, щоб зірвати мій приїзд в Україну. Може собі таке дозволити.
Він називає це безпрецедентним спротивом влади проти його приїзду. Насправді, я думаю, що його мета подати себе як жертву політичних переслідувань, і українська влада, правоохоронні органи не зробили, мало зробили для того, щоб довести, що насправді є і кримінальні справи доказовою базою, так, ґрунтовною, які би це заперечили. І ця заява Авакова декілька днів тому про те, що Фірташ буде арештований, щойно він прилетить, насправді, так, якщо придивитися, воно трохи також без, немає підґрунтя, тому що він сказав, що це відбудеться у випадку, якщо до Нацполіції звернеться Генпрокуратура.
Угу.
В тому випадку, якщо Генпрокуратура про затримання попросить Мін'юст С Ш А, який розслідує справу проти Фірташа. А сьогодні я запитала в Ем Ве Ес, чи, чи є такий запит від Мін'юсту С Ш А. Мені сказали, запитуйте в Генпрокуратури. В Генпрокуратурі мені повідомили, що станом на зараз, це було буквально декілька годин тому, такого запиту від Мін'юсту не надходило і надійти не може, тому що в Мін'юсті С Ш А прекрасно розуміють, що немає угоди про екстрадицію з Україною та С Ш А, тому немає жодної перспективи для розслідування і, ну, співпраці в цьому плані. І тому вони таку, значить, таке прохання не, не надсилали. Отже, це фактично відміняє заяву Авакова про те, що Фірташа би затримали. Утім, він не прилетів. Чому? Ну, тут складно. Я думаю, що все ж таки, знаєте, у нас могло б таке бути, щоб його затримали в останній момент без належних правових підстав на те.
Бо це так буває в Україні. Але я думаю, що дуже швидко б довелося відпустити його, тому що не було...
Що ще гірше.
Неодноразово говорили про те, що багато чого є йому пред'явити, так? Це не хочуть от теперішнє Ем Ве Ес, теперішня Генеральна прокуратура. А чи реально це важко довести, на твою думку?
Я думаю, що при бажанні довести це цілком можливо. І справа в тому, що всі ми знаємо, що гроші Фірташа працювали в тому числі на те, щоб зробити президентом і мером Києва тих людей, які зараз керують, так, нашою державою. І тому, ну, тут складно очікувати якихось гострих результатів. От і все. Тобто, ну, це все питання взаємозв'язку, пов'язаності і, і, і договорників, і домовленостей. А неспроможність проводити якісні розслідування – це тільки вже там десь на, на другому, третьому місці. Було б бажання.